Спочатку розглянемо один приклад із практики, щоб розуміти мету, ціль та можливості програми Metabolic Balance. Це не винятковий приклад, а цілком рутинний для діючих консультантів. Але для тих, хто вперше знайомиться з програмою, це може здаватися неймовірним. Тож почнемо. Що можливо з Metabolic Balance? На фотографії ви бачите двох жінок. Одна і друга. Е, але це одна і та сама жінка. У дві тисячі восьмому році жінка, яка важила сто сорок два кілограми, звернулася до лікаря-консультанта за програмою Metabolic Balance. Для неї було розроблено персоніфіковану програму харчування. І через рік, у дві тисячі дев'ятому році, ця жінка вже важила шістдесят п'ять кілограмів. Таким чином, вона скинула сімдесят сім кілограмів за рік. Це вага більша, ніж та, з якою вона залишилася. Вона змінилася до невпізнання не лише зовні. Як вона сама відзначала і розповідав її чоловік, у неї, е, докорінно змінилися і ставлення до себе, і погляди на життя, у неї змінилося хобі, у неї стало більше цікавих занять, вона стала веселішою, життєрадіснішою, продуктивнішою. Це і є, насправді, е, та мета, яку ми переслідуємо, розвиваючи програму Metabolic Balance. Е, ми хочемо досягти тотальних змін у житті людини щодо своєї емоційності, свого самопочуття, своєї працездатності, розвитку та, звичайно ж, здоров'я. Естетична компонента теж має значення, але наші плани та завдання більш масштабні. Вольф Фунфак завжди пишався саме цим досягненням програми, а не феноменальним зниженням ваги. Фактично, ця клієнтка скинула більше ваги, ніж залишилося у неї. Це, звісно, феноменальний результат. Але Вольф Фунфак завжди підкреслював, що наша мета досягається тоді, коли е, якість життя, функціональність людини, її радість від життя набувають максимального можливого рівня. Він наголошував на зміні саме якості життя. Ще один важливий момент, який стосувався цієї клієнтки, полягав у тому, що коли вона прийшла на чергову проміжну консультацію, то е, продемонструвала своє тіло. Вона була здивована і здивувала лікаря тим, що у неї не виявилося жодних обвислих складок шкіри, характерних для схуднення іншими методами. Її тіло прийняло форму відповідно новій вазі. Не було ні фартухів, ні складок, ні обвислого другого підборіддя. Це пов'язано з тим, що програма Metabolic Balance е, спрямована на регуляцію всіх видів обміну речовин, а не лише жирової маси. У програмі враховується сольовий обмін, обмін мікроелементів та інші види обміну, а не тільки вплив на жирову масу, як це відбувається у більшості методів, орієнтованих на схуднення. Це і є фундаментальною відмінністю програми Metabolic Balance від дієт. Ми хочемо, щоб усі люди по можливості знали про те, що здорове персоніфіковане харчування є базою та основою для всіх подальших позитивних змін у житті людини, особистих та професійних. І це чудовий внесок у своє майбутнє, яке, як ми знаємо, не обіцяє нам особливо нічого хорошого, якщо ми до нього Підповземо з надмірною вагою, гіпертонією, з якимись передраковими захворюваннями тощо. Тому, вкладаючи свій інтелект, вкладаючи свій час, свої емоції та деякі ресурси в цей напрямок, ви робите найкраще вкладення у ваше майбутнє життя. Ми точно і щиро вам можемо це сказати. Metabolic Balance – це дуже підходяще рішення для пацієнтів, консультантів та системи охорони здоров'я в цілому. Пов'язане воно з тим, що цей підхід дозволяє простим і невитратним способом вирішити багато взаємопов'язаних проблем зі здоров'ям, які виникають на фоні порушеного обміну речовин. Це можуть бути артеріальна гіпертензія, серцево-судинні захворювання та інші патології, що мають в основі порушення метаболізму. Відпадає потреба окремо відвідувати кардіолога, ендокринолога, уролога, терапевта, адже багато з цих проблем е, вирішуються без ліків, біологічно активних добавок чи ритуалів, а завдяки конкретним рекомендаціям щодо харчування. Людина отримує конкретні вказівки, як їй харчуватися для того, щоб відновити правильну роботу обміну речовин. Етап за етапом людина оздоровлюється та позбавляється багатьох проблем зі здоров'ям. Це звільняє людину від зайвих турбот і дійсно полегшує роботу системи охорони здоров'я. А консультанти, які працюють з програмою Metabolic Balance, також позбавляються від складних проблем, як от непереносимість медикаментів, несумісність ліків, дозування, ефективність гіпотензивних засобів тощо. Ну, наприклад, не завжди ліки дозволяють чітко контролювати артеріальний тиск. Іноді треба міняти дози, іноді треба міняти комбінації ліків. Це те, чим займаються кардіологи, терапевти, сімейні лікарі. Але ці задачі відпадають самі по собі, коли нормалізується тиск. Програма Metabolic Balance була створена для боротьби з метаболічним синдромом і успішно справляється з цим завданням. Рекомендації щодо харчування, які надходять від Міністерства охорони здоров'я чи курсів з дієтології, на жаль, не є ефективними. Їх впроваджують, але вони не дають результатів, на відміну від програми Metabolic Balance. Програма розроблена для вирішення метаболічного синдрому і чудово розрулює проблему. Вона застосовується досить легко, діє практично відразу і протягом тривалого часу. Вона працює ефективно, результативність стабілізації нормальної ваги чи покращення клінічних показників становить від шістдесяти до дев'яноста відсотків. Чому не сто відсотків? Бо не всі люди можуть постійно дотримуватися правил. Деяка частина людей повертається до попереднього способу харчування, незважаючи на те, що вони пройшли такий переможний шлях. Але шістдесят-дев'яносто відсотків – це дуже високий показник для програм харчування. Про це ми ще поговоримо в кінці курсу, коли будемо розглядати системні дослідження різних технологій схуднення.
Придбати програму Metabolic Balance – це дуже вигідно для клієнтів, адже вони вкладають кошти тільки у своє харчування, а на всьому іншому економлять. Якщо порахувати всі потенційні витрати на обстеження, лікування та ліки, суми будуть незрівнянно більшими, ніж вкладення в програму Metabolic Balance. Metabolic Balance є зручним рішенням для лікарів і тих, хто працює у сфері оздоровлення людей. Програму можна використовувати відразу після проходження спеціального семінару, який ви зараз слухаєте. Не потрібна інтернатура, підвищення кваліфікації, достатньо прослухати курс, отримати сертифікат, і ви вже будете спеціалістом, який гарантує результат. Вольф Фунфак казав, що програму легко продавати. Я тільки з часом зрозумів, що він мав на увазі. Коли ти продаєш якісний товар, ти спиш спокійно і твоя совість чиста. Коли ти пропонуєш людині програму Metabolic Balance, ти розумієш, що нічого кращого наразі людина не знайде для вирішення своїх проблем з метаболізмом. Деякі лікарі кажуть, що їм нелегко пропонувати своїм пацієнтам програму, тому що вона коштує п'ятсот євро, і це багато для українців. Але насправді це наслідки сприйняття цієї суми самими лікарями. Це по-перше. А по-друге, я вже казав, що це дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати цю суму з лікуванням і помножити на місяці і роки у перспективі, тому що порушення обміну речовин таблетками не вилікувати і проблеми будуть з часом накопичуватися, то це мізерна інвестиція у найціннішу річ, яка є у людини – її здоров'я. Програму Metabolic Balance легко продавати, тому що це якісний товар, особливо коли з часом бачиш, наскільки добре вона працює. Тому ви можете бути впевнені, ваші клієнти будуть вам щиро вдячні.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.